Навіщо нам взагалі знімати Reels і куди це нас може привести? Знайомтесь, це Денис, який працює то там, то тут, завжди прагне розвитку, але його завжди закривають в клітку і не дають собі проявити. Він живе від зарплати до зарплати, залежить від якогось чужого дядьки і не може пробити фінансову стелю. Бо, Денис, хто тобі заплатить більше? Про що ти думав? А ще Денис робить те, що йому не хочеться робити. І я б це назвав не життя, а виживання. А це Денис, який зрозумів, що так не може бути далі. Він переборов свої страхи і зрозумів, що може бути номером один. Він може заробляти в кайф, бляха може заробляти, не маючи мільйони підписників. І зараз цей Денис заробляє від 4 тисяч доларів в місяць, робить те, що хоче, живе в квартирі, якій хоче. І ось питання: яким Денисом хочете бути ви? І як би то не було, до всього цього мене привели Reels. І давайте так, під Reels на цьому курсі я маю на увазі весь короткий вертикальний контент, тобто YouTube Shorts, TikTok, Reels в Instagram. Тож Reels – це шанс змінити твоє життя і зробити таким, як ти хочеш. Я зробив це і рухаюся далі. І тому я на цьому курсі передам весь свій досвід, не тільки суто інструменти і знання, а повністю мій шлях, як це я проходив, я зможу вам передати, і ви зможете не робити ті помилки, які зробив на своєму шляху я. Чому ж Reels можуть змінити наше життя? Бо так ми виходимо у люди, так про нас дізнаються. Так влаштований алгоритм інстаграму і інших соцмереж. Їх задача, щоб глядач якомога більше сидів в інстаграмі, в Тіктоці або в YouTube Shorts і поглинав цей контент. Тому й така велика ставка зараз робиться на короткий вертикальний контент і не на сторіс, тому що сторіси вже не працюють так, як вони працювали раніше, а саме на Reels і короткий вертикальний контент. Інстаграм стимулює творців, які створюють Reels, випускаючи їх відео в рекомендації. Таким чином ми набираємо нову аудиторію і збільшимо перегляди. І Reels зараз – це єдиний, найпотужніший, безкоштовний інструмент для набору аудиторії і збільшення продажів. Але, на жаль, в соцмережах діє така практика, що заробляє не той, у кого більше дипломів чи досвіду, а той, хто може зробити так, щоб його побачили і почули, хто вміє утримувати і захоплювати увагу глядача, хто вміє нативно продавати, хто вміє, як би то не звучало, так проявлятися і бути креативним, виділятися. Чим більше у вас підписників та переглядів, тим вище ваша медійність. Тому у ваших клієнтів ще більше бажання купити саме ваш продукт. Цим ми з вами на курсі і займемося. Пройдемо шлях від ноунейма до зірки інстаграму. За допомогою Reels ви закохуєте в себе людей, бо ви завжди в них в телефоні. Таким чином вони звикають до вас, більше довіряють вам. І ви стаєте частиною їхнього життя. Бо ви даруєте їм контент, цікаву та корисну інформацію і викликаєте у них емоції. І якраз емоції створюють цей сильний зв'язок. І ваша задача – заполонити контентом все. Так вас почнуть впізнавати, і ви перестанете бути ноунеймом. Тому на курсі у нас діє правило, що ми постимо всюди. Це Instagram, Facebook, TikTok і YouTube Shorts. Повірте мені, це дасть вам результат.
Давайте ще раз розберемося, чому Reels, а не Stories. Раніше не було короткого вертикального контенту і, звісно, всі сиділи в Stories. Раніше було дуже популярно, точніше правильно, більш правильно робити, коли у вас там більше 30-40 Stories, і ваша Stories стрічка стається такими точечками, знаєте. Зараз, якщо ви будете так постити Stories, якщо ви ще там не якийсь там суперблогер, знаєте, у якого 500 тисяч підписників, то це скоріше просто приведе вас до зниження охватів ваших. Але з'явився короткий вертикальний контент, і люди перейшли туди. Чому? Тому що там більш підготовлений, більш цікавий, більш корисний контент. І тому люди зі сторіс побіжали всі в рілси. Тому фіксуємо. Сторіс – це лише для ваших підписників, ті, які знають, хто ви і про що ви. Таким чином, через сторіс ви прогріваєте більше своїх вже підписників, які вас знають, а Reels для набору нової аудиторії. Трошки давайте поговоримо про охоплення, як це працює. Дивіться, якщо у вас, наприклад, 1000 підписників, то нормальним вважається охоплення в сторіс – це 300 переглядів. Але, це не завжди так, скоріш за все, у вас буде від 10 до 30%. І яка є проблема, що ваші сторіс не показуються всім? Згадайте, як ви дивитеся сторіс, ви ж не додивляєтеся всі кружочки до самого кінця. Тому і люди, в принципі, дивляться лише там перших 20 людей. Це по-перше. По-друге, якщо, в принципі, людина з вами ніяк не комунікувала, не писала вам в директ, не відповідала, не бачила вас взагалі, але підписана на вас, ваш кружочок, скоріш за все, взагалі не буде показуватися вам. Але якщо ви випускаєте Reels, він виходить на нову аудиторію, ну це само собою, але і так само показується більше людям, вашим підписникам. Ось, наприклад, у мене мої підписники, мої ж Reels дивляться в 2 рази більше, ніж людей дивляться мої сторіси. І це вже не дивлячись на те, що мої Reels виходять на нову аудиторію, попадають в рекомендації, там мене дивляться взагалі незнайомі мені люди. Тому через Reels я можу більше впливати на свою навіть аудиторію, яка навіть не бачить мій кружочок той сторіс. Але у Reels є побочні ефекти. Ну, по-перше, про тебе та твій продукт почнуть дізнаватися сотні, сотні, а то й тисячі нових людей. До сотень тисяч ти можеш донести свою експертність, свої сенси та показати, в чому ти крутий. І сотні людей захочуть бути як ти і будуть купувати твій продукт. Але це все супроводжується трошечки зміненням в нашому мозку, в нашій психології, тому ми виділяємо дуже великий блок на те, як ми будемо працювати з вашим внутрішнім станом. Тому що, щоб стати зіркою Інстаграму, потрібно підготуватися і мати належний внутрішній стан. Тому про це ми поговоримо з вами на наступних уроках. Уявіть собі просто, ви викладаєте відео і потенційно мільйон людей може їх побачити. Так, частина просто подивиться, частина підпишеться, а частина з цього мільйону купить ваш продукт. Це просто як якийсь горщик лепрекона з безкінечним золотом. З одного Reels ви можете набрати десятки тисяч нових підписників. Єдина проблема – ви не знаєте, який саме це Reels буде. Тому ваша задача – зробити якомога більше спроб, щоб збільшити свої шанси.
І додатково збільшити свої шанси правильним сценарієм, креативною подачею, правильною структурою сценарія. І не думайте, що десятки тисяч аудиторії з одного відео — це якийсь міф. Хочу вас познайомити з одною людиною, це Томаш, він експерт по криптовалюті. І у нього раніше було там 100 тисяч аудиторії, він набрав її через гіви, і у нього не дуже виходили Reels в рекомендації. Це не мій кейс, це вам суто для прикладу приводжу, як Reels може змінити життя. Так у Томаша Reels залетів на 22 мільйона переглядів. Непогано, да? І за тиждень до нього прийшло 150 тисяч нової живої аудиторії. Зараз в нього 1,3 мільйона підписників. І за допомогою Reels він кардинально змінив своє життя. І я знаю не одну таку людину, яка набрала з допомогою Reels 5, 10, а то й 30 тисяч підписників з одного лише відео. Тому я думаю, зараз у вас немає питання, навіщо вам знімати Reels. Ще у вас може статися хибне рішення, що ваша ніша вже зайнята, вже пізно заходити на ринок, у вас там вже є лідери ринку в вашій ніші. А от нічого подібного. 95% того, що зараз створюється на ринку, це лайно. І якщо ви зайдете і будете робити нормально і краще, ніж інші, ви захопите просто цю нішу. Бо більшість не заморочуються, ліниві жопи, які не хочуть розвиватися. І тут діє таке правило: або ти змінюєшся і приймаєш нові правила гри, або ти вибуваєш. Бо той, хто не може адаптуватися, просто не може продовжувати цю гру. І знаєте, яке зараз головне правило соціальних мереж? Так, знімати контент. Про це нам прямо говорить Марк Цукерберг, Інстаграм та компанія Мета. Цукерберг, це CEO компанії Мета, неодноразово заявляв в своїх інтерв'ю, що зараз він робить ставку на короткий вертикальний контент, тобто саме на Reels. Компанія Meta випускає гайди, чому який контент буде залітати, і там все сказано за Reels. І це ли не знак? Що для вас ще потрібно статися, щоб ви зрозуміли, що Reels потрібно знімати? Контент — це кров соцмереж, і так чи інакше вам прийдеться його знімати. Ще один аргумент, що український ринок тільки формується, тому що ми нарешті відлипли від російського ринку, і поступово наш ринок крок за кроком стане сильнішим. І саме ви можете бути в голові цього потягу. А ще люди бояться бути білою вороною. Всі ж в дитинстві чули фразу «опусти руку, бо не треба виділятися, бо будеш як біла ворона». Так ось це вплив пострадянського простору, бо будь-яке відхилення від норми вважалося загрозою. Це обмежує індивідуальність та творчість, створює отруйне середовище, де люди бояться висловлювати свої думки та бути собою. І в кінцевому випадку це гальмує соціальний та особистий розвиток. Зараз, якщо ти біла ворона серед сотень сірих, ненужних, неінтересних акаунтів, то ти багата і крута біла ворона. Запам'ятайте, бути білою вороною зараз в тренді. І пам'ятайте ще одну важливу думку. Не заганяйте себе, ви все встигнете. Не забувайте кайфувати від процесу, але й не забувайте надії. Теорія, медитації, мотивації – це все круто, але вони не дають вам зміни, якщо ви не будете приміняти цього всього на практиці. Коли люди вирішують змінити своє життя, стати медійним і заробляти більше, все, з чого потрібно почати, це зі І для того, щоб дати вам цю стратегію, в мене є навчання "ТВОРЦІ", де ми шукаємо відповідь на питання, як знімати, що знімати, як зробити красиву картинку, щоб тебе не закрили, як і які потрібно продавати продукти, які воронки побудувати, як взагалі монетизувати себе та свої соцмережі. І після шляху творця ти не будеш відкладати бажання знімати, бо ти будеш знати, що потрібно знімати, що і як продавати, навіть якщо в тебе до цього не було взагалі продукту і ти взагалі не вів блог. Тому я з радістю допоможу тобі розібратися в цьому, розклавши все по поличкам. Для цього я тобі пропоную вибрати один із трьох варіантів. Безкоштовний курс "Старт творця" – це 6 уроків, які допоможуть тобі зрозуміти, як розвиватися в соцмережах, і ти отримаєш практичні знання, з якими можеш почати свій шлях до популярності. Друге, ти можеш отримати міні-курс "ТВОРЦІ". Це буде твій швидкий старт, щоб зрозуміти базу. З цими знаннями ти вже можеш почати розвиватися в соціальних мережах, набирати перегляди і створити свій власний продукт і почати на цьому заробляти. Міні-курс – це така собі демо-версія великого курсу, щоб подивитися, пощупати, твоє воно чи не твоє. Або ти можеш прийти одразу на великий курс, де більше 40 структурованих уроків з практичними знаннями, зворотнім зв'язком від мене та домашніми завданнями. І я сподіваюся, це навчання стане для тебе тим трампліном на шляху до твоєї популярності і багатства відповідно. І якщо ти готовий почати прямо зараз змінювати своє життя, я залишаю посилання та деталі нижче. Тому до зустрічі і удачі!